Чим ближче до ювілею міста, тим більше казусів у старовинній Тисмениці відбувається. Замість того, щоб з кожним днем місто ставало все кращим, чистішим та охайнішим, знову чергова крадіжка. Ми з вами знаходимося біля пам'ятного знака, який був встановлений на, на честь вісімсот п'ятдесятиріччя Тисмениці. Незабаром ми будемо святкувати черговий ювілей. Я би хотіла, щоб ви прокоментували ту подію, яка відбулася, сталася недавно, чи з суботи на неділю, чи з неділі на понеділок. Чого ми з вами тут біля цього знака?
Міською радою проводяться певні роботи до святкування дев'ятсот п'ятдесятиріччя. Зокрема, велика увага приділяється благоустрою міста Тисмениці. Минулого тижня було біля пам'ятного знаку вісімсот п'ятдесятиріччя висаджено туї, і в ніч з неділі на понеділок, тобто на сьогодні, було викрадено дев'ять туй, які завезені нами з Закарпаття і були тут висаджені. Отака ситуація.
Чи про це знають наші районні міліціянти, чи наш дільничий знає, чи будуть робитися якісь спроби для того, щоб знайти тих, хто так познущався над деревами?
Сьогодні зранку міський голова зателефонував вже начальнику райвідділу міліції, буде надано офіційного листа, і я думаю, що тих людей міліція постарається знайти, які завдали шкоди благоустрою міста Тисмениці.